Hallo, вітаю! Сьогодні ми з вами повторюємо Wiederholung, повторення Stunden 56-57, сторінки підручника 96, 97, 98, 99. У нас є декілька ігор, де ми повторимо з вами лексику, те, що ми вивчали. Und Nummer 1. Bestimm die Farben der Hose von Івасик Телесик. Визначте колір шароварів Івасика Телесика. Тобто нам необхідно подивитися, якого кольору більше серед даних малюнків. Zum Beispiel Nummer 1 oder Nummer 2 und so weiter. Brown, Б. Друге, жовтий колір. Gelb, gelb. Залишається літера Л. Dann, Nummer 3. Schwarz, чорні, чорні лінії, чорні очі. Schwarz, blau und grau, сірий, grau. І зрозуміло, що колір, який нам залишається, це колір blau, блакитний. Не видно, що вони блакитні, ну, може бути, але ця відповідь є дійсно правильною, blau. Nummer 2. Spiel das ABC, абетка. Ми вже вивчили з вами всю абетку німецькою мовою і можемо сказати, наприклад, на яку літеру починається якесь ім'я німецькою мовою. Але спочатку давайте назвемо ці літери А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, роле, не R англійською, R, S, T, U, V, V, X, Y, Z. А. Анна, Б. Боб, Д. Діана, Zum Beispiel L. Lina, K. Katja und so weiter. Ви можете подумати, погортати підручник, подивитися, як звати наших героїв М. Макс, Т. Тіна, і придумати ще власні ім'я також. Так, nummerieren die Wochentage. Пронумеруйте дні тижня. Ми вже знаємо з вами, що у нас є 7 днів тижня. Починаємо з Montag. Давайте спочатку озвучимо їх в тому порядку, як вони є, а потім пронумеруємо. Mittwoch – середа, Samstag – субота, Freitag – п'ятниця, Dienstag – вівторок, Sonntag – неділя, Montag – понеділок, Donnerstag – четвер. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag und Nummer 7 Sonntag. Montag, Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Ось такі у нас усі дні тижня. І ми казали, що якийсь день тижня am Montag я щось роблю. Spiele ich Computer. Am Freitag tanze ich, я танцюю. Am Donnerstag fahre ich Rad, катаюсь на велосипеді. Und so weiter. І так далі. Nummer 4. Was machen die Märchenhelden? Що роблять казкові герої? Ми можемо на них подивитися і сказати, zum Beispiel Winnie Pooh und П'ятачок fahren Roller gern. Катаються на самокаті. Shrek und Fiona tanzen gern. Carlson spielt Computer gern. Mickey Mouse spielt Fußball gern. Пам'ятаємо, що коли ми говоримо про одного казкового героя, про когось, у нас буде закінчене ти. Spielt, Computer spielt Fußball, tanzt und so weiter.
І в нас є ще одна така велика гра з кубиком. Ми вже з вами щось схоже робили в попередній темі, але в нас додаються зображення з гномиком. Якщо він в нас є, він вказує на стрілочку, куди нам перейти. Бачите, тобто там номера немає, ми переходимо або вперед, або назад. Ну що ж, давайте ми назвемо просто дії, які в нас є, оскільки немає зараз у нас кубика. Будемо називати спочатку на цій сторінці, а потім перейдемо на іншу сторінку. So, Radfahren, der Ball, dann Nummer 8, das Fahrrad, 9, spielen, я б сказала, діти грають. Der Roboter, die Puppe, Rolle fahren, Auto, grün und rot Auto, Teddy, lesen, Rolle, tanzen, бачите, дії повторюються. Computer spielen, Auto також, ein Auto, Nummer 5, spielen, 7, tanzen, 6, Teddy, Brown Teddy. Так, трошки не зрозуміло, що у хлопчика є. Можливо, скажемо, що в нього є машинка. Er hat, в нього є er hat das Auto und Teddy. Singen – співати, malen – малювати, так, spielen – грати. Угу. Und Tina hat die Puppe, в неї є лялька. Und dann die letzte, der Ball. Der Ball ist grün, orange, rot und gelb. Кольоровий такий в нас є м'яч. На цьому з вами ми закінчимо лекцію шосту дозвілля. Єдине, що в нас залишається, це проєкт Mein Spielzeug. Мої іграшки, про які ми поговоримо на наступному уроці. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen!